Траса Житомир-Чернівці, п'ятий кілометр, 9 ранку. З іконками в руках десятки житомирян, хто пішки, хто транспортом, дістаються на околицю обласного центру, аби зустріти хресну ходу, що йде з іконою Божої Матері з самого Почаєва.
І сповідую ідею миру, щоб був і схід, і захід, щоб ми були всі разом.
Олена прийшла з трирічною дочкою, говорить, молитиметься разом з прочанами за мир та свою віру.
Будемо молитися, щоб віра тверда була, віра православна, віра та, яка була наших дідів, бабів, а не ту, яку люди собі придумали. Російського патріархата віра, розумієте? Будемо молитися, щоб був мир, звісно, на Україні, щоб країна вистояла.
За пів кілометра звідси ще одна група людей. Це житомирські активісти та учасники АТО. Шлях до них долаємо з двома бійцями правого сектору. Вони приїхали з Попільні, аби на власні очі переконатися, що несе з собою ця розрекламована хода.
Я просто приїхав подивитися, як вони будуть молитися. Що таке? Хай моляться собі люди. З нашої сторони не буде ніяких провокацій.
А з їхньої які можуть бути?
Георгіївська стрічка – це вже провокація.
Ви ж подивіться, ми мирно налаштовані.
Портрет царя-батюшки – це теж провокація.
Активісти проти того, аби паломники йшли центральними вулицями Житомира, у тому числі повз військову частину легендарної 95-ї бригади, яка втратила десятки своїх синів на сході країни. На протестну акцію Діана прийшла з бойовим прапором свого пораненого брата.
Наша мета – не пускати їх по цій дорозі. Там, де 95-та, там, де хлопці ховали. І цей руський мір там не повинен іти. Під цим молитовним ходом скривається, всі знаємо, що там скривається. Гібридні відносини, ось що там скривається. І гроші, які збирають на цих ходах, <clears throat> в цих церквях, ідуть в Москву і купляється зброя для того, щоб збивати наших хлопців. Хто ще цього не розуміє?
Часто буває таке, що Московський патріархат, ну, попи Московського патріархату не хочуть відспівати наших хлопців.
Почему они не пошли с миром туда, на Донбасс? Мы бы их бы поддержали бы, поверьте.
Поки прихильники та противники хресної ходи чекають на самих паломників, в адміністративному суді Житомира розглядається позов міської ради про зміну маршруту.
Аби унеможливити будь-які провокації з будь-яких сторін. Позовні вимоги звучать наступним чином: змінити маршрут руху через Західне шосе.
До провокацій готові і силовики. На підходах до міста кінологи обстежують усі кущі та яри. Велика кількість правоохоронців у машинах та бусах.
Ми передбачили залучення службових собак вибухотехнічної служби по маршруту слідування колони для того, щоб не допустити порушень громадського порядку і якихось там заворушень.
Тим часом місцеві віряни підходять до активістів. Між ними дорожнє полотно та прірва непорозуміння. Поки одні моляться, інші викрикують гасла.
Щойно на горизонті з'являються перші паломники, активісти виходять на трасу і повністю перекривають рух у напрямку центру міста.
Хай ідуть на війну і зупиняють там оту банду всю путінську. Чого вони сюди прийшли до нас?
У колоні прочан кілька сотень ідуть зі святиною та без портретів царя. Протистояти активістам не беруться. Як стає відомо, місцева влада та священники порозумілися, не чекаючи рішення суду.
Багато хто сьогодні хоче спровокувати, і наша церква намагається уникнути цих провокацій. І якщо навіть так по-людськи до нас звертаються, до мене звертаються, владика, щоб, може, не штовхувати людей, щоб, може, люди йшли один одному на порозуміння. Будь ласка, чому не так? Ми можемо зрозуміти тих, хто сьогодні прагне миру.
Паломники та місцеві прихильники московського православ'я вже спільно вирушають до Спасо-Преображенського кафедрального собору в обхід та спілкуватися з журналістами не хочуть.
Скажіть, звідки ви йдете з паломниками?
З України.
Ну, з якого міста ви почали паломництво?
Мы сейчас молимся. Слышь, владыка наш молится, а мы за ним повторяем. Поэтому как бы нам сейчас не досуг.
А з якою метою ваша хода? Ви можете сказати?
Не досуг нам сейчас, не досуг.
Хресна хода за мир ітиме Житомирщиною до 21 липня. Далі її зустрічатиме Київщина.